Навісний замок італійського виробництва компанії CISA. Модель Locking Line двадцять один шістсот десять ідеально підходить для ваших воріт, хвірток, гаражів, дверей та будь-яких інших конструкцій, яким потрібен додатковий рівень безпеки. Замок виготовлений з латуні, а дужка з гартованої сталі. Це забезпечує міцність та зносостійкість при будь-яких погодних умовах, тому впевнено радимо його саме для зовнішнього застосування. Замок представлений у трьох розмірах. Перший – ширина корпусу дев'яносто міліметрів, товщина двадцять два з половиною міліметра, діаметр дужки дванадцять міліметрів, висота отвору дужки вісімнадцять цілих дві десятих міліметра, ширина тридцять п'ять міліметрів. Другий. Ширина корпусу сімдесят міліметрів, товщина двадцять міліметрів, діаметр дужки дванадцять міліметрів, висота отвору дужки тринадцять з половиною міліметрів, ширина двадцять два міліметри. І третій. Ширина корпусу шістдесят три міліметри, товщина вісімнадцять з половиною міліметрів, діаметр дужки десять міліметрів, висота отвору дужки чотирнадцять міліметрів, ширина дев'ятнадцять міліметрів. Модель двадцять один шістсот десять має П-подібну форму корпусу. В таких моделях дужка частково прихована в корпус замка, що ускладнює легкий доступ для злому. В комплектацію входить навісний замок та два ключа. Додатково можна зробити необмежену кількість дублікатів ключів. Обирайте надійні італійські навісні замки CISA.